Що скажете про ЖК Сирецькі Сади? Ну, дивіться, така двояка ситуація. По-перше, мені дуже подобається цей забудовник і будинки, які він будує, цей Інтергалбуд. Класні планування квартир, гарні під'їзди. Ну, якби мені подобається. Територія хороша, охайна. Я там нещодавно здавав однокімнатну квартиру. Але сама локація, знаєте, іще така трошки не закінчена, скажімо так. Да? Там промзона, її забудовували активно, да, до війни. Там і місто квітів, по-моєму, великий такий комплекс, і Сирецькі сади, ну, якби активно будували. Але під час війни трошки воно так зупинилось. І тому, от коли воно добудується, буде класно. До метро там, ну, недалеко, ну, якби непогано буде. Да? А зараз, ну, таке двояка трошки, тому що, ну, поряд промзона. На територію комплексу заходиш, все чистенько, класно, охайно. Дитячі майданчики, там спортивні майданчики, все чистенько, класно. А от за територію виходиш, і трошки така промзона, оця, знаєте, ну, якби лякає глаз, можна так сказати.